Ну що, почали? Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні на моєму каналі буде відео зі швидкісного будівництва в TheSims4. На цей раз це буде не звичайне будівництво, а саме будівництво колаборація зі спілкою українських сімерів. Це такий собі, скажімо, челендж. Поки я вам буду розповідати суть цього челенджу, ви зможете побачити на ваших екранах інфографіку з усіма учасниками спілки, тобто з назвами їх каналів. За бажанням, подивившись це відео, ви можете перейти на їх канали та передивитись їх інтерпретації даної будівлі. В чому суть челенджу? Це будиночок на замовлення. В кожного з нас абсолютно однаковий будинок. Цей будиночок нам треба було переробити з іншими сімерами таким чином, щоб він підходив під того персонажа, для якого ми це будуємо. В кожного з нас було своє завдання, і це завдання видавали абсолютно в рандомному порядку, тобто ми не знали, що конкретно нам дістанеться і для якого сіма ми будемо це саме будувати. Тобто рандом-рандомич по повній програмі. І знаєте, чесно, я очікував будь-чого, але не того, що мені дісталось. Також я забув вам, до речі, сказати про те, що можна змінювати в будівлі. В будівлі можна змінювати покриття підлоги, покриття стін, можна також покриття даху змінювати, можна повністю змінювати ландшафт під будь-який смак, а також можна заміняти вікна, але при цьому вікна обов'язково мають знаходитись на тому самому місці, де вони були. В моєму випадку я переробляю будинок саме для русалки. Знаєте, коли я тільки дізнався, що мені дістався саме цей персонаж, я думав, ну все, це буде досить легко, тому що я поставлю лот, який нам дістанеться для будівництва в Сулані.
Підніму його трошечки вище, зроблю типу причал, і цей будинок буде повністю в тропічному стилі. І тут я був насправді <laughs> неправий, тому що виявилось, що по правилах челенджу не можна розміщувати будівлю в будь-якому іншому містечку. Будівля має бути саме обов'язково в Віллоу Кріку і саме в тому місці, де закладалось це все від автора будівлі. І тут, знаєте, <laughs> моя концепція повністю пішла шкереберть, тому що я зрозумів, що я не можу зробити саме те, що я хотів, і мені треба вигадувати щось інше. Ну, перша думка, скажу чесно, була така, типу, на що я вписався в це все, тому що я не можу втілити саме те, що я хочу. Але, знаєте, через деякий час я зрозумів, що насправді труднощі змушують якось це по-іншому все обігрувати, якось по-іншому до цього ставитись, і може якось трошки змушують попрацювати мозок і зробити якісь інші речі. Тому, в принципі, я дуже вдячний тому, що правила були саме такі, тому що, чесно, всі ці обмеження допомагають тотально переосмислити все, що ти робиш. І моя ідея, звісно, запрацювала по-іншому. Перше, що я, в принципі, зробив перед тим, як побудувати, це я створив русалку. Русалку я вам показувати не буду, тому що, насправді, я не дуже довго працював над її зовнішністю. Мені просто була потрібна русалка для того, щоб я зрозумів, які саме потреби і взаємодії має русалка, щоб просто якось це інтерпретувати для гри. І після того, як я створив русалку, в мене одразу створилась історія русалоньки Офелії. В русалок трошки змінився устрій, тому що після тих подій, які стались із тією самою русалкою, про яку знають всі, яка перетворилась на морську піну по ітогу, русалки трошки змінили свою позицію і своє ставлення до своїх дітей. Коли русалкам виповнялось 12 років, вони ставили перед ними вибір, яким саме життям хоче русалка жити. Чи вона хоче жити на березі, чи вона хоче продовжувати жити в океані, в морі і так далі. Саме тому русалкам завжди з 12 років давали такий вибір. Звісно ж, формулу зілля також трошки переробили, і воно стало більш гуманним. Якщо, наприклад, в попередньому варіанті зілля кожен крок викликав просто нестерпний біль, то в цьому випадку була інша протидія. В принципі, у будь-якої магії є завжди своя якась протидія зі сторони природи. В цьому випадку було те, що, випивши це зілля, русалка могла перетворюватись на людину, але Цей процес був непостійний. Тобто час від часу вона могла спонтанно перетворитись на русалку, якщо вона довго не заходила у воду. Тому для неї це одне з найголовніших речей, які треба робити. Тобто їй для того, щоб якось контролювати ці перевтілення, вона має час від часу заходити в воду, чим вона буде провокувати перетворення, і типу в неї буде якийсь час, коли вона буде знову спроможна бути людиною. З 12 до 18 років русалки можуть досить довго перебувати в формі русалки, і з віком цей час стає коротшим. Тобто русалка не може дуже довго перебувати в стані русалки. Ця зміна в них коїться десь до 18 років, і це досить така непогана річ, тому що в русалок є 6 років для того, щоб зрозуміти, чи хоче вона далі жити звичайним людським життям. Якщо вона передумає, то в неї є нагода випити зілля не пізніше того, як їй виповниться 18 років. Цей ефект, він просто знімається. Типу як протиотрута проти цього зілля, яке допомагає русалкам перетворюватись на людей. Коли русалці виповняється 18 років, це вже не важливо. Якщо русалці виповниться 18 років і вона вип'є протиотруту, то вона загине. Офелія була саме з цих дівчат, яка завжди мріяла про життя на суші. З самого дитинства вона заглядалась на береги і дивилась, як люди розважаються на пляжі, як вони користуються різними електронними приладами, будь то телефон, чи якийсь там програвач музики, там, чи плеєр, чи ще щось. Ну, тому що <laughs> тоді ще Bluetooth-колонок не було, були такі часи. І вона завжди заглядалась і мріяла, і навіть якось на березі вона знайшла телефон, і вона хотіла його забрати з собою в воду, але він зламався. І вона була дуже засмучена цим фактом, що чомусь магія електроніки не працює в воді. Коли їй виповнилось 12, вона впевнено сказала, що вона хоче жити в світі людей. В цьому сенсі русалки досить демократично поводяться до своїх дітей, і вони повноцінно допомагають їм в тому, щоб вони могли здобути освіту. Ну, якщо, типу, навіть 18 років русалка захоче залишитись на березі, то вона зможе отримувати і вищу освіту згодом, і, тобто жити нормальним абсолютно життям звичайної людини. Офелія була саме з таких. Русалки також допомагають із тим, щоб їх дитина пішла в школу. Звісно, вони використовують свій чарівний спів для того, щоб змушувати людей вірити в якісь речі. Ну і зазвичай вони це <laughs> робили на директорах шкіл.
Вони змушували їх вірити в те, що русалка десь навчалась до того, мала якусь освіту, тобто вона просто перевелась з іншої школи, ну чи він. Офелія дуже добре вчилась весь цей час, і згодом, коли їй виповнилось 18 років, вона почала вже жити нормальним життям, вона навчалась в університеті в сфері океанографії та екології. Тому що, незважаючи на те, що вона не хотіла жити в морі, вона все одно хотіла допомагати своїм рідним. І це досить був непоганий варіант, тому що, незважаючи на те, що русалкам виповнюється 18 років, вони все одно мають заходити в воду і перетворюватись на русалку час від часу для того, щоб контролювати свої перевтілення. Але при цьому вони вже не можуть так довго бути в формі русалки. Тому, в принципі, працюючи в сфері океанографії, вона завжди може бути поряд з океаном і може так швидесенько юркнути у воду, перетворитись і повернутись знову назад. Коли їй виповнилось 20 років, вона познайомилась з хлопцем на ім'я Артур. Вона просто закохалась в нього по вуха, і 2 роки вони були дуже щасливі. Але була одна єдина річ, яка завжди засмучувала дівчину. Це той факт, що вона не могла йому розповісти про те, що вона русалка. На другу річницю їх відносин вона вирішила все-таки йому розповісти. Вона запросила його ввечері до пляжу, і під сяйвом місяця вона показала йому свій хвіст. Але хлопець був дуже злий. Він сказав щось на кшталт: «Ти використала мене, ти використала свої чари, ти змусила мене вірити в те, що я тебе кохаю, але це все неправда». Він не міг повірити, що це все було насправді, і що дівчина ніколи не намагалась навіть використовувати свої сили. Не кажучи вже про те, що зілля також і гасило ці сили і просто їх вимикало. Єдине, що в неї залишалось, це тільки те, що вона має переходити в форму русалки. Але все одно чарівний спів для неї вже був недоступний. Але хлопець їй не вірив. Він спробував схопити дівчину, але вона якось дуже притко вислизнула з його рук і поплила якомога далі, щоб він не зміг її схопити. Вона почула, як він кричав їй вслід, що вони обов'язково її знайдуть і знайдуть всіх її подібних і знищать усім островом. Для Офелії це стало очевидним, що вона не може більше залишатись в Сулані. В неї немає ніяких ні магічних сил, нічого. І єдине, що вона могла зробити, це попросити своїх рідних, щоб вони їй якось допомогли.
Єдиним варіантом було знайти якийсь корабель серед моря, змусити вірити моряків, що вони просто знайшли дівчину, яка просто опинилась якимсь чином за бортом. Найкращий для цього варіант був заспівати чарівну пісню вночі, тому що саме вночі на кораблях не спить тільки дві особи. Це помічник, який несе вахту, і матрос, який також з ним несе вахту і дивиться вперед, для того, щоб побачити якусь небезпеку чи ще щось. Тому план був в них саме таким. Вони знайшли корабель, вночі заспівали чарівну пісню, змусили моряків вірити в те, що дівчина опинилась за бортом і що вони її просто врятували. Вони відправили дівчину до Бріндлтон-Бею, де вона зійшла, а потім звідти вже вона мала би переміститись кудись далі. Найкращим варіантом для неї стало переміститись у Forgotten Hollow, бо дівчата їй сказали, що там є одна людина, яка може їй допомогти. Але вона має бути готова до того, що це буде як договір із дияволом. Те саме, що продати свою душу. І вона погодилась на це, розуміючи, що більше в неї ніякого варіанту немає. Так, дівчина познайомилась із графом Владіслаусом Штраутом. Владіслаус їй пообіцяв, що він допоможе, що вона може просити про все, що завгодно. В нього є величезна армія вампірів, які можуть зробити все, що завгодно, і змусити інших вірити у будь-що. Одна єдина умова. Вона має бути готова до будь-якого прохання від Владіслауса. Яке саме прохання, вона не знає. Але дівчина потисла з ним руку і підписала договір. Завдяки Владіслаусу вона змогла отримати цей будинок, а також весь екстер'єр цього будинку був зроблений завдяки Владіслаусу. Найголовніше, що дівчина мала би отримати в цьому будинку, так це водойм. Насправді цей будинок знаходиться поряд із каналом, але є невеличка проблема, що в каналі тече прісна вода, а русалкам в апріорі потрібна тільки солона вода. Тому створити канал вже допомагали відьми. Як виявилось, у Владіслауса досить багато таких різних надприродних створінь, які йому підпорядковуються. Тому що вони просто були змушені його просити про якусь допомогу. Тому, в принципі, відьми допомогли створити водойм і обвили хату плющем, щоб дівчина все-таки була трошки ближче до природи. Водойм цей був саме із солоною водою, і також цей будиночок, він знаходиться під магічним полем, через яке інші люди бачать його в такому стані, яким його побудували з самого початку. Але при цьому, по факту, він виглядає зовсім інакше.
Щодо інтер'єру, оздоблення цього будинку досить дешеве насправді. І там в основному ті речі, які вже до того були в дівчини. Переправити ці речі їй допомогла її подруга Дафна, з якою вона була знайома ще з дитинства, коли вона почала ходити в школу. Дафна насправді єдина людина, хто знав правду про Офелію. Бо одного дня вона ненароком побачила, як Офелія перетворилась на русалку. І Офелія змушена була розповісти їй свою історію. Їй досить пощастило, що Дафна була саме тою дівчиною, якій дуже подобались русалки, і вона завжди мріяла стати русалкою. Навіть питалась у Офелії, чи є якесь таке саме зілля, яке змогло би перетворити її на русалку. Але, на жаль, такого зілля немає. І можливості такої також Офелія не знає. Але Дафна була завжди такою досить вірною подругою для Офелії, і вона завжди була готова їй в будь-який момент допомогти. Дівчина знайшла спосіб зв'язатись з Дафною, і завдяки листівки з Willow Creek вона змогла розповісти, в яку саму локацію їй потрібно переправити ці речі. І Дафна їй в цьому допомогла. Саме тому, насправді, в цьому будинку немає жодної нормальної люстри. Є тільки якісь невеличкі настольні лампи чи торшери, але при цьому немає жодної люстри. Це саме тому, що більшість цього оздоблення було куплено десь на якихось барахолках, а ті речі, які в неї вже були до того, їй просто прислала Дафна. По сей день Офелія живе в цьому будинку. І, до речі, забув сказати, що магічне поле допомагає Дафні так само купатись у водоймі. І при цьому ніхто не бачить ні водойма, ні дівчину. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також напишіть у коментарях, чи сподобалась вам ця будівля і історія Офелії. Мені буде дуже цікаво дізнатись. Також не забувайте переходити на сторінки інших авторів. Тайм-код я залишу десь у описі, щоб ви могли знову повернутись до того місця, де знаходиться саме інфографіка з іншими учасниками. Подивіться їх відоси і ознайомтесь з їх творчістю. В нас дуже крута спільнота і дуже круті сімери. Тому я думаю, що їх будівлі навіть будуть набагато крутішими, ніж моя.